Доброго дня, шановні учні восьмого класу. До вашої уваги урок з всесвітньої історії за темою «Міжнародні відносини у шістнадцятому – першій половині сімнадцятого століття». Його проведу я, вчитель історії Серпілова Тетяна Іванівна. Яка ж мета нашого уроку? Дати уявлення про характер міжнародних відносин, розкрити їх особливості в епоху нового часу, формувати уявлення про події та наслідки тридцятилітньої війни в Європі, виконати роботу з історичними текстами, встановити зв'язок між політичним та економічним розвитком держав та шляхами розв'язання міжнародних проблем, охарактеризувати полководців, які брали активну участь у тридцятилітній війні, розвивати вміння робити порівняльний аналіз, висловлювати власну думку. На початку шістнадцятого століття імператором Священної Римської імперії було обрано Карла П'ятого, заповітною мрією якого було створення Всесвітньої католицької імперії. До володінь імперії Карла П'ятого входили землі Австрії, Іспанії, Німеччини, Бургундії, Нідерландів, а також заморських територій. Але Карл П'ятий в його планах протистояли Франції та Англія. Протиріччя між ними тривали протягом усього століття. Карл П'ятий, а потім його син Філіп Другий зазнали низки поразок у боротьбі з протестантами в Німеччині та Нідерландах. Філіп Другий здобув багато перемог у своїй політиці, але після поразки непереможної армади біля берегів Англії він визнав, що не зміг утвердити панування Іспанії над країнами Європи. Після Карла П'ятого династія Габсбургів розділилась на дві гілки – сина та брата. Одна з них правила в Німеччині. Франція на початку сімнадцятого століття готувалась до війни з Габсбургами. Двохсоттисячна армія французів прямувала до Нідерландів та Італії, але смерть Генріха Першого завадила втілити ці плани в життя. Крім того, Франція прагнула відібрати у Священної Римської імперії Ельзас і Лотарингію. Данія та Швеція намагались закріпитися на Балтиці. У самій Німеччині на початку сімнадцятого століття загострилися суперечності між створеними католицькою лігою та Євангелічною унією. Однак і в таборах самих католиків і протестантів не було єдності. Причини війни полягали в протиріччях, які виникли між європейськими державами. Боротьба між Францією та Англією з одного боку та імперією Габсбургів з іншого за панування в Європі.
Країни Північної Європи, Нідерланди, Данія, Швеція також не бажали зміцнення імперії Габсбургів, але кожна з них прагнула панування на Балтійському морі, а також протиріччя всередині Священної Римської імперії. Історик Барх писав про причини війни так. Установлення політичної системи нової буржуазної цивілізації в Нідерландах та Англії внесло зміни до розміщення військово-політичних сил у Європі. Політичним режимам решти країн Європи, які виражали єдиновладдя земельної знаті, було кинуто виклик. Якщо до цього додати ще й релігійний розкол континенту на країни протестантські та країни римо-католицькі, то стає ймовірним, яким складним вийшло тут сплетіння протиріч, особливо в першій половині сімнадцятого століття. У складному клубку протиріч провідною ниткою було протистояння Іспанії і Нідерландів. Два варіанти державності – імперської та національної, а на мові релігійній – контрреформації та реформації. Приводом до початку воєнних дій стали події в Чехії. Навесні тисяча шістсот вісімнадцятого року габсбурзька влада заборонила тут протестантську віру. Також ішов наступ і на чеську культуру, тому невдоволення населення зростало. Одного разу натовп людей увірвався до палацу Празького граду і викинув із вікна двох членів королівського уряду – Фердинанда другого Габсбурга та їхнього секретаря. Так розпочалась перша загальноєвропейська війна. У цій війні можна виділити чотири етапи – чеський, данський, шведський, франко-шведський. Військові дії почалися в тисяча шістсот вісімнадцятому році, а закінчились в тисяча шістсот сорок восьмому році. Військові дії велись на території Чехії, Німеччини, Нідерландів, Італії, Іспанії, Польщі та інших країн. Альбрехт Валенштейн, чеський дворянин, який у молодості змінив протестантську віру на католицьку, виявивши себе видатним організатором, за короткий час створив тридцятитисячну армію найманців, а через рік вона вже зросла до ста тисяч чоловік. У своїх володіннях Валенштейн налагодив виробництво зброї, зокрема гармат та різного снарядження для армії. Про перший період війни. Чехія не могла довго втриматися проти наступаючих австрійських, баварських та іспанських військ. У тисяча шістсот двадцятому році все було закінчено. У битві біля Білої гори, яка тривала лише кілька годин, чеське військо зазнало цілковитої поразки. Наступаюча іспанська піхота гнала перед собою протестантські загони, що хаотично розбігалися. Фрідріх навіть не намагався чинити Празі опір. Єдине, що його цікавило – порятунок власного майна. У той час, як авангард імперських військ наближався до Праги, у Празькому замку спішно пакували коштовності.
Закінчення дій на сході в Чехії означало звільнення імперських армій для дій на заході, зокрема у Пфальці. Перший період війни закінчився переконливою перемогою Габсбургів. Про другий період війни. Данський король Кристіан четвертий виступив на чолі шістдесятитисячної армії проти Валенштейна і Тіллі. Після деяких невеликих сутичок його армія була вщент розгромлена військом Тіллі при Лютері в серпні тисяча шістсот двадцять шостого року. Король утратив вісім тисяч осіб, половину офіцерського складу, увесь обоз та артилерію і змушений був відступити на свою територію. І з цього моменту Крістіан четвертий практично вийшов з війни. тисяча шістсот двадцять дев'ятого року в Любеку було підписано мирний договір, за яким Данія зберегла свої території, але пообіцяла не втручатися у справи імперії. Фердинанд досяг повного домінування в Німеччині. Про загибель Густава Адольфа при Люцені. Ранковий туман затримав початок атаки шведів, і це дало можливість підійти деяким валенштейнівським загонам. Нарешті Густав Адольф наказав розпочати атаку, і трубачі зіграли лютеровський гімн «Господь – наша сила». Першою ж атакою шведська піхота вибила імперських мушкетерів, які сиділи вздовж дороги. На правому фланзі Густав Адольф особисто повів в атаку фінських кірасир, але в центрі Валенштейн організував контрнаступ і відкинув шведську піхоту з великими втратами на початковий рубіж. Густав Адольф поспішив сюди, щоб особисто підготувати атаку, але короткозорий е, король під'їхав дуже близько до ворога. Його помітили і засипали градом куль. Одна з них поранила Густава Адольфа в руку, інша у голову, кулею зачепила коня, який став на диби і скинув короля на землю. У сутичці, яка розгорілась, людей, що супроводжували Густава, убили або прогнали, а кавалеристи ворога з пістолетів та ударами холодної зброї вбили короля. Вони навіть не здогадувались, ким є вмираючий. Протестанти отримали значну перевагу, але відсутність єдиного авторитетного воєначальника позначилась на їхній боєздатності, і в тисяча шістсот тридцять четвертому році шведи і саксонці зазнали серйозної поразки в битві при Нердлінгені. Із донесення думи міста Бреслау. Через те, що війна вже багато років не дає землеробу працювати, життя до того подорожчало, що тепер скрізь чути стогін, крики та виття голодуючих. Люди їдять собак, котів. Голод лютує з такою жорстокістю, що люди кидаються один на одного.
Тільки імперські території і, власне, Австрія залишились під владою Габсбургів. Після того, як виникла загроза Відню, Габсбурги попросили миру. Шановні учні, під час роботи з документами, які характеризували чотири етапи війни, ви звернули увагу на питання. Ви маєте дати відповідь на них самостійно. А зараз до вашої уваги тестові завдання. Установіть відповідність між іменами історичних постатей та їхніми титулами. Установіть хронологічну послідовність. В роботі з історичним джерелом, прочитавши текст, дайте відповідь на питання, як вплинула тривала війна на умови життя цивільного населення. Не забудьте перевірити себе. Дякую за увагу. Урок закінчено.